Доброго дня, шановні українці, шановні мої жителі міста Сокиряни Чернівецької області. З вами, як завжди, український історик Ігор Швець. Ви знаєте, я довго думав, записувати це відео чи ні. Не хотів записувати. Не люблю порпатися в лайні, як кажуть москалі, в грязі. Ну, не чоловіче це заняття. Але, ви знаєте, от ішов я по ву, але заставили все-таки. Вимусили. Ішов я по вулиці свого рідного міста Сокиряни на зустріч з сокирянськими чиновниками. Так, зустрічався з сокирянськими чиновниками. Іде жіночка похилого віку, дякує мені за те, що я знімаю фільми та сюжети про рідне місто Сокиряни, про Північну Бессарабію, про історію. Каже, але знаєш, от погано, що ти за Козика. Я кажу, ви серйозно? Ну кажуть же, ти за Василя Козика. Прийшов я на зустріч з сокирянськими чиновниками. Зустріч була жорсткою. З моєї сторони прохання вивчати історію, розвивати туризм, прибрати сміття. З їхньої сторони, начебто розуміння того, що я говорю. А з іншої сторони, а з іншої сторони, я бачу звіриний блиск очей. Як ти смієш нам вказувати? Який потім перейшов в розмову. Ти хворий, у тебе немає дітей. Ось це так, от такі речі я вислуховував від нинішніх сокирянських чиновників. Зустрічався я також на вулицях з людьми колишнього мера Равлика і людьми колишнього нашого депутата Максима Бурбака. Ті більш делікатно кажуть мені: не виставляй відео проти Равлика, не виставляй відео проти Бурбака. Ось така історія. З одної сторони, я начебто людина Козика, з іншої сторони, не мочи Козика, з другої сторони, не мочи Равлика та Бурбака. І взагалі, як мені сказали, та лишай цю історію, лишай корупцію, займись чимось іншим. Я взяв і думаю, ну викладу я все-таки відео. Про що? Про звіриний блиск очей в місті Сокиряни. В місті Сокиряни люди звіріють. Звіріють і готові перегризти один одному горлянку. В хвилину і ні за що.
Питання: за що? Давайте розберемося. Яка мета мого життя? Коротко, прославити, розвивати місто Сокиряни. Воно цього заслуговує. І всі мої фільми, всі мої сюжети, а їх уже більше двохсот десяти, я присвячую Північній Бессарабії, Сокирянщині та місту Сокиряни. А вон... І тут же моя підписниця пише з центру України, показує фотографію жінки і каже, а це ваша красуня. Я їй відповів, я проти жінок не воюю і слабких не добиваю. Оце моя позиція по скандалу з пані Тетяною Герасимчук. В місті Сокиряни ніхто за неї не заступився. На Сокирянщині ніхто не, за неї не заступився. В Чернівецькій області ніхто не заступився. В Україні теж. Всі кричали її розп'яти, затоптати, знищити. Всіх був звіриний блиск в очах. Добре. Вона відповіла за своє. Вона взяла, написала заяву, пішла з роботи. Правильна позиція, я так писав. Вона сама вирішила. Розтоптали її, знищили, затоптали в асфальт. Все. А що далі? А ви подумали, чому це сталося? Причина, наслідки? Ні, не подумали. Головне – розіп'яти людину. В Сокирянах дуже люблять бити слабкого, який не може себе захистити. І Таня Герасимчук не може себе захистити. Ні батьки, ні чоловік. Вони беззахисні. Ось їх і розп'яли, втоптали. Ви знаєте, важко зібратися з думками, дуже їх багато, постараюсь ще формулювати чіткіше. Перед тим, як пройти до головної теми, чому скандал з Герасимчук набрав таких обертів на всю Україну, я скажу про своє відношення до сильних цього світу. До пана Василя Козика. У мене з ними немає ніяких відносин. Абсолютно. Всі ті, хто мені пишуть в коментах, а ти не критикуєш Козика, а у нього то, а у нього сьо, я їм можу нагадати, коли пиляли сокирянські каштани, окрасу нашого міста в центрі. Всі мовчали, всі сокиряни мовчали. Тільки один я та активістка Алла Мельничук зняли відео і конфліктували в нормальному смислі цього слова на очах в натовпу сокирянців з Василем Козиком та його свитою. Ми одні з Аллою Мельничук не побоялися, всі інші мовчали.
Саме я написав про вечірку на Усладі. Перший в Сокирянському районі. Там було десь більше п'ятсот лайків. Саме я виставив про цю вечірку в Сокиряни купи-продай. Я історик та журналіст Ігор Швець. Будь ласка, моє відношення до Василя Козака. Відношення дуже просте. У кожної людини є те, що він зробив добре, і є погане. Робить Василь Козак добре, я скажу добре. Це Сокирянська лікарня, яку він побудував і відстояв. Робить він погане, корупція, інші недобрі справи. Я кажу погане. Рубав він дерева в центрі міста Сокиряни, всі мовчали, а ми з Аллою Мельничук сказали, не можна так робити, це погано. Зняв я відео про сміттярку в місті Сокиряни. Хтось зняв, хтось звернувся до Козака. Отаке моє відношення до Козака. До Максима Бурбака та Василя Равлика. Ви знаєте, в цих людях теж є плюси і є мінуси. Щось вони зробили добре для міста Сокиряни, це я про Равлика. Він встановив сміттярки, так? Оце все, що він зробив добре для міста Сокирян. Ну, про Максима Бурбака. <clears throat> Ну, важкувато сказати, що він зробив для міста Сокиряни. Напевно, нічого. Я окреслив свою позицію про сильних світу цього. Тепер про ситуацію міста Сокиряни. За ситуацію з Герасимчук іще скажу, чому я заступився за Тетяну Герасимчук. Я не люблю, коли б'ють жінок. З дитинства це не любив. Коли працював в правоохоронних органах, я цього не терпів. Не терпів, коли був звичайною, як кажуть, гражданською людиною. Не терплю, коли б'ють жінок. Маленьких, слабеньких, взагалі. І ще, я ніколи не лізу в особисте життя людей. От у нас зараз на слуху Олег Плінгей, він же Руснак, який ліпить з себе святого, борця за правду, за справедливість, поливає брудом. Це на його совісті. Він поливає брудом людей, тому що він лізе в їхнє особисте життя. Я цього ніколи собі не дозволяв, дозволяти не буду. В Сокирянах немає святих. Безліч людей в Сокирянах їхали п'яні за кермом. Безліч людей в Сокирянах брали за барки міліціонерів та поліцейських і навіть їх били. Безліч людей в місті Сокиряни мають, мали і мають коханок, возять їх в ліски біля міста Сокиряни. Це всі знають. Всі грішні. І я людина теж грішна.
Тому моя позиція дуже проста. Заберіть звіриний блиск в очах. Убити, розп'яти, тому що людина не така, як ти. Давайте думаємо конструктивно. А що ж робиться в місті Сокиряни? А в місті Сокиряни відбувається звичайний, по-москальськи слово, переділ. Переділ влади, переділ грошей, переділ ресурсів тіньових і офіційних. Починається боротьба за владу. І ця боротьба йде, коли йде війна, що саме страшніше. Коли гинуть хлопці, як мені розказували наші сокирянські чиновники. Правильно, я низько схиляю голову перед хлопцями, які зараз воюють і гинуть на сході. Але потрібно говорити правду. В місті Сокиряни відбувається зараз боротьба за владу. Все. І більше нікого нічого не цікавить. Прикриваються такими благими наміреннями. Історія з Герасимчук – це тільки початок боротьби за владу. До влади прийшов Максим Бурбак в області. Його завдання – замочити Козака, замочити місто Сокиряни і повернути до влади людей з оточення колишнього нашого мера Василя Равлика. Отаке завдання зараз стоїть в місті Сокиряни. Я не буду втручатися в боротьбу Василя Козака і Максима Бурбака. Мене це не цікавить і не обходить. Я думаю тільки за місто Сокиряни. Його мочать. Як мочать? Зверніть увагу на чернівецьке телебачення. Ви бачили один позитивний сюжет про місто Сокиряни? Ви бачили його рекламу? Приїжджайте в Сокиряни, там краса, там природа, там історичні пам'ятки, там археологія. Ви бачили розповіді про людей, які цього заслуговують? Ви не побачите. Коли я звертаюсь в чернівецьке телебачення, в різні чернівецькі телебачення з пропозиціями приїхати тут відзняти, у нас є багато цікавого. Мовчанка. Сокиряни мочать, тому що Сокиряни – це конкурент. Конкурент. Місто, яке потрібно замочити, щоб воно було крайнім містом в області і ним і залишилось. Місто, яке потрібно замочити, щоб воно не стало великим. На жаль, це позиція чернівецьких можновладців. І я вам скажу прямо.
В Сокирянах є дуже багато проблем. Засмічене місто, хворі люди, забита наша центральна лікарня, хворі діти. Зверніть, зайдіть в лікарню, подивіться, скільки там хворих дітей. В Сокирянах безробіття. В Сокирян люди масово виїжджають за кордон. В Сокирянах у людей складності з бізнесом, так як всій Україні, так як з середнім, так і з малим. Дуже багато проблем. Екологія, кропка садів безконтрольна, вода зникає. Про них хтось пише, про них хтось думає. Ні, ну ніхто не думає. Тільки звіриний блиск в очах і злість, дика злість між людьми в Сокирянах. Одні за Васю Козика, другі за Васю Равлика та Максима Бурбака. Розірвімо один одного, ну давайте розірвімо, повбиваємо, познищимо, повириваємо чуби. Далі що? Ну що далі, я вас запитую? Хто буде будувати велике місто Сокиряни? Ні, не свій будиночок, не свою територію євроремонтом, плиточкою, не свого джипика мити за п'ятдесят-сорок тисяч доларів. А хто за місто Сокиряни буде думати, от скажіть мені? Ну, ви знаєте, от я доходжу до кінця свого сюжету. Я знаю, що він викличе бурю емоцій, багато негативних. Але я не боюсь. Я не боюся говорити з відкритим обличчям, я не боюся говорити правду, я завжди її говорю. Я приведу вам цитату з Біблії. Не йди за натовпом, натовпом відступає від правди. В житті я така людина, я ніколи не йду за натовпом, відступаю від правди. І ще скажу тим людям, які кричать за Василя Козика, за Максима Бурбака та за Василя Равлика. Правда завжди посередині. Я дуже прошу жителів мого міста, Сокиряни, подумати про правду, продумати про майбутнє міста Сокиряни та ваших дітей. Продумати, подумати про те, що місто Сокиряни потрібно зробити великим економічним, культурним, соціальним центром на Дністрі. Воно цього заслуговує. І ще одне прохання. Давайте не будемо лити оце лайно, бруд на особисті, особисте життя, особисті відносини. В Сокирянах немає святих людей, як немає апріорі взагалі. Всі грішні люди. І я грішний.
Не треба лити бруд. Давайте за мир, за дружбу. Так, в ці воєнні часи потрібно підтримувати один одного. Давайте не конфліктувати. І я від цього часу буду старатися не конфліктувати без особливої причини. І давайте працювати на місто Сокиряни. Василь Козак з часом піде. Василя Равлика вже нема. Максим Бурбак, ну теж з часом піде. Час іде. А місто Сокиряни, українське місто Сокиря... Сокиряни, перлина на Дністрі в Чернівецькій області, завжди лишиться. Слава Україні та героям слава!